Бахмут, чи то Бахмут, він став, мабуть, найзнаменитішим містом в Україні. Цю назву вивчили журналісти всього світу. Його розташування щоденно відзначають на мапах військові експерти з Заходу і Сходу. Його доля вирішує долю Східного фронту, а може й всієї війни. Але що ми з вами знаємо про Бахмут? Вам не здається, що нам, українцям, варто познайомитися з історією цього славетного міста, щоб впевнено розповідати її нашим друзям та ділитися із закордонними колегами? Саме тому ми зробили для цього відео англійські субтитри, тож не стримуйтесь, діліться інформацією, щоб більше людей дізналися правду. Так от, Бахмут досить типове місто так званого дикого поля. Що таке дике поле, запитаєте ви? Загально прийняте визначення говорить, що дике поле – це українська частина великого євроазійського степу, яку урбанізували буквально у дев'ятнадцятому-двадцятому столітті. І тут постає питання, а що ж там було до того? І починається найцікавіше, тож сідайте зручніше і починаємо. До дев'ятнадцятого століття на території, яку ми нині називаємо Диким полем, переважно жили люди кочового та півкочового способу життя. Половці, бродники, ногаї, козаки. Так, козаки міст не будували, жили у зимівниках, хуторах, а в сезон кочували за стадами. І якщо ви не вірите, почитайте спогади останнього козака Микити Коржа, записані на початку дев'ятнадцятого століття, або ж подивіться наше відео про нього. Сучасна європейська цивілізація базується на осілому способі життя – будинках, фортецях, містах, тому ми звикли ставитися до кочовиків зверхньо, ну, мовляв, дикі люди. Але при цьому забуваємо, що саме кочовики створили наймогутнішу державу старих часів – імперію Чингісхана. Кочовиками були скіфи, які залишили нам видатні твори мистецтва, а кочове скотарство і сьогодні є основним постачальником тваринної сировини – від молока і м'яса до шкіри та сировини для фармації. Ну а в Бахмутському районі найдавніші сліди людини датуються сьомим тисячоліттям до нашої ери. Біля міста Сіверськ археологами виявлено майстерню обробки кременю епохи неоліту, тобто нової кам'яної доби. Ну а в часи бронзової доби на цих землях добували мідь. Залишки копалень і плавильних пічок, на яких люди працювали три з половиною тисячі років тому, знайшли біля Клинівських хуторів, нині це село Клинове, та сіл Пилипчатине, Вискрівка і Мідна Руда. Всього там виявлено двадцять три рудники з плавильними майстернями. Окрім промислових центрів, давні мешканці Бахмутщини залишили нам численні поховання, в яких науковці виявляють артефакти катакомбної, бабинської, зрубної, бондарихінської культур, а візерунки на керамічних виробах намагаються втлумачити через зв'язок із санскритом.
єгипетськими ієрогліфами, накритими мікенськими рунами. Знайдено там і могилу воїна-кімерійця, чи не самого Конана Варвара, бо цей літературний герой був саме кімерійським царем. Відкрито й поховання скіфської жінки, і кургани сарматських вершників, і могильники булгар. Степові кургани ще сто років тому увінчували кам'яні половецькі баби, яких іще називають мамаями, але зараз вони прикрашають собою колекції історичних музеїв. Так що дике поле, як виявляється, було не таким уже й диким. Судячи з археологічних досліджень, люди жили там у всі часи. Та й гріх не жити, коли є багато річок, зокрема Бахмутка, яка впадає у Сіверський Донець. Є мідні поклади, багаті пасовиська, а головне – карстові провали, наповнені солоною ропою, з якою можна видобувати те, що важливіше за мідь і навіть золото з діамантами, а саме сіль. Бо і ще Юлій Цезар казав, що без золота людина може існувати, а от без солі ні. Утім, про сіль та її значення для історії ми маємо окреме відео, яке ви обов'язково подивитеся. А ми лише скажемо, що землі біля річки Бахмутки нічим не відрізнялися від інших степових земель України, окрім залягання велетенських запасів солі. Мабуть, саме це зробило Бахмутчину одним з центрів половецької державності. Там базувалася орда хана Шарукана. Літопис доніс до нас інформацію про половецькі міста у середній течії річки Сіверський Донець – Сугров, Балин та Шарукань. А побіля Бахмута розкопано три городища половецьких часів, які місцеві краєзнавці ототожнюють із цими літописними містами. Щоправда, краєзнавці всіх місцевостей та народів полюбляють перетягувати історичну ковдру на свій регіон. Але запаси стратегічного ресурсу солі і те, що бахмутська земля є найбагатшою за кількістю половецьких баб в усьому степу, роблять претензії місцевих ентузіастів більш вагомими. До речі, у поміщиці села Ступки генеральші Мажної виявили були половецьку статую, яка зображує воїна в латах, єдину в своєму роді. Тому є гіпотеза, що її взято з могили хана Шарукана. Щоправда, звідки саме її вивезли, лишилося невідомим. Ну а статуя зараз де б ви подумали? У Московському історичному музеї. На Бахмутчині також було виявлено статую жінки в багатому одязі, яку вважають дружиною Шарукана. Саме в цій краї здійснив свій знаменитий похід новгород-сіверський князь Ігор Святославович, про що нам розповідає слово о полку Ігоревим. А хан Кончак, який полонив його, доводився хану Шарукану внуком. То чому ж це поле дике, запитаєте ви? Якщо там постійно жили люди, якщо там працювали копальні і ливарні, були столиці та промислові центри, де ж тут дикість? І ми обов'язково знайдемо відповідь на це питання, але для початку подякуємо людям, які дають нам можливість разом із вами досліджувати українську історію. Адже ви на каналі імені Т Г Шевченка, я, брат Капранова, це наші меценати, що своїми пожертвами допомагають нашій роботі. У складний воєнний час це особливо цінно, бо напад Росії на Україну ґрунтується на історичних міфах про Новоросію, дике поле, три братні народи, спільну історію тощо.
Тому дуже важливо розповсюджувати правдиву історію України та українців, адже за її незнання доводиться платити кров'ю. А якщо ви маєте можливість та бажання приєднатися до цієї когорти славних, під відео знайдете посилання на наш Patreon для регулярної допомоги та рахунки для одноразових пожертв. Існує ще один спосіб підтримати канал – купувати наші книжки. Під відео ви також знайдете дороговказ на нашу інтернет-книгарню, а в ній новинку – книжку «Історія Європи. Український погляд». Це цікава і легка для сприйняття розповідь про минуле нашого континенту, починаючи від викопних культур до сучасності. Вона супроводжується докладними картами, на яких відображено описані події, а також коміксами, які дозволяють зануритися в епоху і дуже сподобаються дітям. Ну а паралельно до європейської історії там є короткий виклад історії української. А вигадлива конструкція книжки дозволяє завжди мати його перед очима, щоб можна було проводити порівняння та шукати асоціації у цих двох процесах. Бо Україна – це Європа. І так само, як існує європейський погляд на нас, ми маємо свій український погляд на нашу спільну історію. Книжка стане чудовим подарунком для дітей та дорослих, адже такої вони точно не мають. Ми зовсім нещодавно надрукували перший наклад. І там таки, в інтернет-книгарні, ви побачите добре знайому мальовану історію незалежності України, яка користується постійним попитом. І це не дивно. Вона легко і зрозуміло з картами, коміксами та портретами головних героїв розповідає про наше минуле та допомагає сформувати українську історичну свідомість. Обидві книжки несуть на обкладинці логотип каналу імені Т Г Шевченка, а тому є чудовим сувеніром. Ну а крім того, у коментарі до замовлення ви можете вказати, що потрібен автограф, і тоді ми, брати Капранови, підпишемо книжки персонально для вас. Наближаються новорічні свята, так що не гайте можливості і доручіть Святому Миколі принести вам ці книжки. А проте головним залишається принцип інформаційної війни в інтернеті, сформульований згаданим уже половецьким ханом Шаруканом. Наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. Про те, як жили половці, ми маємо відео «Кого росіяни бояться більше за Бандеру», яке наполегливо рекомендуємо переглянути. Тому зараз на цьому зупинятися не будемо, а натомість повернемося до Дикого поля, точніше до причин виникнення такої назви. Офіційна версія виглядає так. Після розпаду Золотої Орди половці пішли на схід. Чому пішли? Чому саме на схід? Північне Причорномор'я заселили ногаї. Знов-таки, чому лише Причорномор'я? А в результаті колишнє поле Половецьке перетворилося на незаселену територію – дике поле. Жити на ньому було неможливо, бо з півдня налітали ногаї, крім того, там проходив муравський шлях, яким кримське військо ходило грабувати і палити Москву. Теорія не витримує не те, що критики, а навіть простих запитань. Що такого трапилося на цій землі, що вона знелюдніла, при тому, що поруч спокійно жили люди?
Хіба що хтось підірвав ядерну бомбу? Але це вже альтернативна історія, не наш жанр. Насправді ніхто не може нормально пояснити, чому раптом у плодючому, помереженому річками та річечками, степу та ще й з такими соляними промислами утворилася пустка. Набіги? Так пробачте, Поділля, яке так само сусідило з Нагаями, не стало диким полем. І Буковина також, хоча там шляхів і конфліктів було ніяк не менше. Нагадаю, що саме в ті краї османські війська ходили воювати Хотин і Волощину. Мало того, працюючи над книжкою «Історія Європи. Український погляд», ми ретельно шукали схожих випадків, коли цілком придатна для життя територія раптом знелюднила і перебувала у такому стані досить довгий період. Не знайшли. Я вам більше скажу, і малопридатні для життя території Європи ніколи не знелюднювали, навіть після епідемії чуми життя досить швидко відновлювалося. А тут раптом хоп і нікого. Риба в річці є, трава в степу зеленіє, в очеретах качки і видри плавають, а люди десь поділися. Ну хіба так буває? Для того, щоб знайти розгадку цього феномену, нам треба пригадати, що назву «Дике поле» цим землям дали поляки. Саме дике, а не порожнє. Відчуваєте різницю? Дике – це там, де немає звичної для нас цивілізації, де живуть дикі люди і панують дикі, тобто не наші звичаї. Ця назва виникла, бо після ліквідації Золотої Орди на цих землях не утворилося визнаної державності. Вочевидь, сусіди мали багато свого клопоту, а місцеві мешканці були досить сильними, щоб боронитися проти наїздів невеликих загонів. До речі, подальший хід історії підтверджує, що сил у місцевих жителів було досить, адже перші згадки про козаків пов'язані саме з їхніми походами. Ну а як кваліфікувати населення, яке не підкоряється жодному королю чи хану і не має власного монарха? Не приймає ні корон, ні єпископів від папи чи патріарха. Словом, не проявляє жодних ознак цивілізованої європейської держави. Ну, дикуни? Однозначно, дикуни. Ну а степ, де живуть ці дикуни, не що інше, як дике поле. Так з'явилася назва, яку ми нині активно повторюємо, не замислюючись про те, що вона фактично підриває наші корені та провокує сусідів висувати претензії на степові землі. Ну якщо вони дикі, то хто захопив, того й господар, правда? Про походження козаків ми робили окреме відео, яке викликало велику дискусію. Ну а вас запрошуємо переглянути його і сформувати власну думку на цю тему. Відповідно до однієї з чотирнадцяти теорій походження, про які ми розповідали у тому відео, щоправда, невідомо до якої саме, в українському степу сформувалося українське козацтво. Ну а на Дону за тією самою теорією утворилося козацтво Донське. І, відповідно, річка Сіверський Донець в середній та нижній течії стала місцем контактів цих двох феноменів між собою. Археологи знаходять на Бахмутчині козацькі артефакти – люльки, ножі, шаблі, натільні хрести і посуд, а історики твердять, що береги тамтешніх річок були всіяні козацькими зимівниками, рибними ставками, гардами, пасіками та мисливськими угіддями. Однак на зміну Чингізидській орді з північного сходу у наш степ посунула нова орда – Московська. В інтернеті можна зустріти інформацію про те, що перше поселення, так звану Сторожу Бахмутську, заснували тут московити. Підставою для такого твердження є згадка про неї у розписі сторож за тисяча п'ятсот сімдесят перший рік. Однак сторожі у ті часи не передбачали постійного проживання людей, і якщо там і було збудовано якесь укріплення, то воно не мало постійного гарнізону. А проте точно відомо про існування у цій місцевості солеварень, які тримали козаки. Тому перше офіційно зафіксоване поселення там збудував все-таки Ізюмський слобідський полк наприкінці сімнадцятого століття. Ну а тим часом на нові захоплені Московським царством землі почали масово тікати селяни та ремісники, рятуючись від поміщицької та чиновницької сваволі, якою традиційно славилася Московія. За втікачами навіть вислали спеціальну каральну експедицію у складі тисячі солдатів. Ну, як поводять себе московські карателі, нам з вами пояснювати не треба, тому не дивно, що місцеве населення збунтувалося проти них. До Бахмута прорвався один з ватажків повсталих, уродженець Старого Салтова на Чугуївщині Кіндрат Булавін. Для початку він взявся за економічну базу для нового повстання, а саме вигнав із соляних промислів московську залогу і взявся варити і продавати сіль самостійно. Місцеві козаки одразу обрали його отаманом, і з такою підтримкою Булавін розгромив московський каральний загін та вбив його очільника князя Долгорукого разом з усіма офіцерами. Проте московити зібрали нове військо, і Булавін став просити допомоги у запорожців. Історія із захопленням соляних промислів наробила багато галасу, тому Іван Мазепа прислав до війська запорозького універсал з вимогою заарештувати бунтівника. Однак кошовим тоді був Кость Гордієнко, який в носі мав і Москву, і її союзника Мазепу. Тому Булавіну дали дозвіл стати табором біля Кодака і збирати добровольців. Я не буду переповідати вам подальший хід повстання, тим більше, що розвивалося воно на Волзі та Дону. Ну а хто хоче дізнатися про це докладніше, подивіться наше відео «Чому Росія ніколи не повстане». Там ми розбираємо всі випадки так званого руського бунта і доходимо парадоксального висновку, що жоден з них не був руським. Ну а за підсумками поразки Булавіна керівник карателів доповів царю Петру: «Воровське містечко Бахмут здобуто і спалено, а мешканців переколото і перебито до смерті». Помилуватися на це до Бахмута приїхав сам цар, але розпорядився все-таки відновити соливарні та відбудувати фортецю. В цій історії Бахмут показав себе як важлива точка зв'язку донського та запорозького війська, ну і, звісно, центр видобутку солі, що й стало головним економічним потенціалом цієї землі. Як видобувають сіль?
В шахтах, скаже хтось. А ми відповімо це зараз. У старі часи її випарювали з солоної води ропи. Воду брали з відкритих та підземних озер. У Бахмуті, а точніше на Бахмутщині, як ми вже казали, ропа знаходиться під землею. Тому козаки черпали її відрами, потім випарювали на великих сковородах, так званих варницях, під якими палили вогонь. Слово «вогонь» запам'ятайте, воно стало визначальним. Масштаби виробництва солі були такими, що в козацькі часи вся сіль у Гетьманщині поділялася на два сорти – Кримка та Бахмутка. Що означають ці назви, здогадайтеся самі. Тому не дивно, що місто розвивалося і стало центром окремої Бахмутської провінції у складі Азовської губернії. Дистрибуцією солі займалися чумаки, тобто ті самі козаки. Воли, запряжені у вози, вони ж мажі, розвозили сіль по всій Україні, складаючи потужну конкуренцію карпатській солі з Дрогобича, де так само є підземні родовища ропи. Але перевагою карпатських родовищ були навколишні ліси, які були постійним джерелом дрів. А от і степовому Бахмуті пального не вистачало, і тому в тисяча сімсот двадцять першому році помічник губернатора Микита Вепрейський разом із комендантом Бахмутської фортеці, капітаном Ізюмського козацького полку Семеном Черковим, наслухавшись розповідей козаків про чорне каміння, яке горить, наче дрова, поїхали шукати його в урочище Скелевате за двадцять п'ять верст від Бахмута. Зібрані зразки передали до Санкт-Петербурга, де фахівці оцінили їх дуже високо. І у тисяча сімсот двадцять третьому році у Скелеватому розпочали першу офіційну розробку кам'яного вугілля, з якої, власне, і почалася історія Донецького вугільного басейну. Так що його зародком став саме Бахмут. Але царська влада продовжувала політику витискання козаків з їхніх земель, тому в середині вісімнадцятого століття імператриця Єкатерина розпочала переселення туди біженців з османських територій на Балканах. Так на Бахмутщині з'явилися сербини, болгари і молдавани, з яких утворювали військові поселення. Мету цього процесу можна собі зрозуміти за тим, що у тисяча сімсот п'ятдесят третьому році там було утворено окрему територіальну одиницю, названу Слов'яно-Сербією. Столицею Слов'яно-Сербії став Бахмут. Оскільки за річкою Лугань вже лежала територія Кримського ханства, військові переселенці мали охороняти кордон і отримували від держави землю та плату за свою військову службу. З них створили Бахмутський гусарський полк. Тут полк треба розуміти не як військову, а як адміністративно-територіальну одиницю за зразком полків у Гетьманщині. Полк поділявся на роти, кожна з яких базувалася у своєму селі. Наприклад, друга рота Бахмутського полку базувалася у селі Вергунка, яке сьогодні перетворилося на місто Луганськ. Тоді ж у Бахмуті відбувся один з перших страйків у Російській імперії. Робітників довелося примушувати до праці силою війська. Перед новою війною з Османською імперією Слов'яно-Сербію ліквідували, і нині про її існування нагадує селище Слов'яно-Сербськ в Луганській області.
А Бахмутський полк та вся Бахмутська провінція увійшли до складу свіжо створеної Новоросійської губернії. Після перемоги над турками кордони з Кримським ханством відсунувся аж на Південний Буг, тому значення Бахмута як фортеці фактично обнулилося. Московити після повернення з переможної війни військо Запорозьке розорили, землі козаків захопили, а столицю Січ знищили. Ну а Бахмутська провінція перейшла до Азовської губернії, після чого була ліквідована і розділена на два повіти – Бахмутський та Донецький, які включили до нової Катеринославської губернії. З того часу Бахмут перетворився на звичайне повітове містечко Російської імперії. Значення соливарень сильно знизилося через конкуренцію з боку новгородської солі. А проте все змінилося у сімдесяті роки дев'ятнадцятого століття, коли у селі Брянцівка біля Бахмута виявили запаси кам'яної солі, яку не треба було виварювати. За короткий проміжок часу там відкрилося п'ять сольових шахт, роботу на яких отримали кілька тисяч людей. У ті часи Бахмутський повіт давав дванадцять відсотків всієї солі в імперії. Згодом на основі тих шахт виникло робітниче селище, яке комуністи назвали Карло Лібкнехтовським на честь німецького комуніста Карла Лібкнехта. А за незалежної України перейменували на Соледар. На додачу до солі неподалік виявили поклади кварцитів та вогнетривкої глини і почали будувати алебастрові заводи, що значно пожвавило місцеве економічне життя. У другій половині дев'ятнадцятого століття на основі корисних копалин, виявлених на козацьких землях, розпочався промисловий бум в українських степах. Його флагманом стала металургія, яка використовувала вугілля Донбасу та залізну руду Кривого Рогу. Було збудовано міст через Дніпро у Катеринославі, колишніми чумацькими шляхами потягнулися залізниці. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році в Бахмуті вийшла перша українська книжка на Донеччині – збірка віршів місцевого поета Миколи Чернявського. Після проголошення Української Народної Республіки у листопаді тисяча дев'ятсот сімнадцятого року над Бахмутською управою підняли синьо-жовтий прапор. У повіті почала працювати просвіта та вільне козацтво. Однак більшовики у вісімнадцятому проголосили на цих землях свою Д Н Р Л Н Р, тобто Донецьку Криворізьку Радянську Республіку, і Бахмут увійшов до її складу. Після підписання Берестейського миру Донеччину звільнили війська У Н Р, і вона стала частиною Гетьманської держави. Однак після того, як в результаті поразки Німеччини у Першій світовій більшовики відновили свою агресію, Бахмут був швидко захоплений. Він став центром Донецької губернії, а у двадцять четвертому році був перейменований в Артемівськ на честь одного із засновників Донецько-Криворізької республіки більшовика Федора Сергєєва із поганялом Артем. Українізація, на яку мусили піти більшовики у двадцяті, відродила культурне життя краю, а після її згортання у місті відбулися судові процеси над вчителями та колишніми діячами У Н Р. В місті було спалено сімдесят відсотків бібліотечного фонду.
Це яскраво свідчить про його український склад. Під час Голодомору в Бахмуті загинуло понад три тисячі мешканців. Утім, тут він нічим не відрізнявся від інших українських містечок, політика комуністів скрізь була однаковою. Так само, як і вся Україна, Бахмут був захоплений німцями у сорок першому та відвойований червоним у сорок третьому. А у п'ятдесятому році в закинутих гіпсових штольнях відкрили Артемівський завод шампанських вин, який робив совєтське шампанське. У дев'яносто першому, як і вся Україна, Артемівськ проголосував за незалежність на референдумі. І це різко позначилося на його долі. Завод шампанських вин створив власні торгові марки «Артемівське» та «Крим» і знову прославив місто на всю Україну. Ну а далі починається сучасність. У квітні дві тисячі чотирнадцятого року місто захопили російські сепаратисти так званої Донецької Народної Республіки. У липні його звільнили українські збройні сили, але лінія фронту пройшла неподалік. У п'ятнадцятому Артемівська міськрада звернулася до Верховної Ради з проханням повернути місту історичну назву, і в лютому шістнадцятого воно знову стало Бахмутом. Ну а далі було велике вторгнення, героїчна десятимісячна оборона міста і повне його знищення окупантами. Проте на цьому нічого не закінчується. Адже після звільнення Бахмутщини там обов'язково буде відновлено видобуток солі, а значить будуть жити люди і почне відроджуватися місто. Ну а ми з вами зробимо для себе важливий висновок. Держава складається перш за все з людей, а вже потім з територій. Особливо тепер, коли вона великою мірою є явищем інформаційним. А це означає, що кожен з нас може взяти активну участь у відновленні та розбудові України. І для цього треба дивитися українське, слухати українське, читати українське, творити українське, підтримувати українське і не шкодувати для нього вподобайок. Адже кожному воздасться по лайках його.